Дорогі наші хлопці, дівчата, ми слідкуємо за вами щодня. Молим Бога, щоб вас не здолали, щоб скоріше скінчилась війна. На екрані ми бачимо щорання, як ви билися мужньо вночі. Радості мало, хіба що страждання, але раді, що ви всі живі. Тож вертайтеся, рідні, живими, щоб усмішка була на лиці. Вас чекають кохані і мами, та ще в декого діти малі. Ми бажаємо вам щастя й здоров'я, перемоги у війні. Хай збуваються мрії, покинуть тривоги, хай завжди буде мир на землі.
Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що захищаєш мою хату, за те, що бережеш від кулі та гармати, за те, що в спокої лягаю спати, за те, що зранку можу встати, за те, що бачу сонце із кімнати, за те, що п'ю своє улюблене лате, за те, що зможу з братом у дворі гуляти, за те, що зможу покохати. Молюсь за тебе, я солдате.
Дорогі наші захисники і захисниці, хочемо щиро подякувати вам за вашу мужність, сміливість та силу.
Ви щодня ризикуєте своїм життям. Завдяки вам ми можемо далі працювати та мріяти.
Ми підтримуємо вас усім серцем і молимося за кожного з вас. Ви наша гордість, і ми завжди з вами.
Слава Україні! Героям слава!